Вітаю глядачів телеканалу РАІ. До вашої уваги інформаційний випуск новин Прикарпаття. У студії працює Ліліана Іванійчук. Далі головне за добу. Через дефіцит потужності електроенергії в Україні ввечері чотирнадцятого травня на Прикарпатті були введені графіки аварійних вимкнень. Без світла на декілька годин залишилися споживачі першої та другої черг, згодом також третьої та четвертої. А вранці світло відключили споживачам сьомої, восьмої та дев'ятої черг. Чи будуть і надалі діяти обмеження та яким чином вимикатимуть світло, дізнавалась Юлія Торконяк.
Без попередження інформації про тривалість чи конкретних адрес споживачів. Ввечері чотирнадцятого травня на Прикарпатті запровадили графіки аварійних вимкнень електроенергії.
В енергосистемі сталася якась, якийсь збій, якась аварія, не знаю що, внаслідок чого виник дефіцит, котрий збільшився, і його треба було аварійно, швидко ліквідовувати. Ми отримали команду про запровадження графіка аварійних вимкнень, так званий графік ГАВ, і виконали його, вимкнули необхідне навантаження. Пізніше була команда застосувати спецгав, спеціальний графік аварійних вимкнень. І ці обмеження тривали до нуля годин, зранку були запроваджені знову, і десь в годині в пів дев'ятій чи за двадцять дев'ята були зняті ці обмеження.
Енергетик пояснює, зараз в енергосистемі є дефіцит потужності, і він продовжує зростати. А графік аварійних відключень вводять для того, щоб збалансувати ситуацію та уникнути можливого блекауту.
Це є непередбачені речі, аварійні речі, тому графіки називаються графік аварійних вимкнень. Ми про нього заздалегідь не знаємо, і коли приходить команда, у нас є п'ятнадцять хвилин на реалізацію цієї команди і на вимкнення навантаження. Графіки погодинних вимкнень, в яких люди пробують себе знайти, черги, ми багато давали інформації про те, де себе шукати. Це є графіки, які запроваджуються, коли є планові речі, коли дефіцит в енергосистемі тривалий і прогнозований, і тоді запроваджуються ці графіки, і вони можуть працювати, ну, доволі тривалий час.
Олег Сеник зазначає, люди мають бути готові до будь-яких ситуацій. Адже знати точний час відновлення електропостачання неможливо, так само, як і тривалість відсутності. Тому енергетики рекомендують заряджати свої гаджети і павербанки.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Прикарпатські рятувальники розшукали загубленого в горах десятирічного хлопчика. Андрій разом з мамою та іншими учасниками групи піднімались на гору Хом'як. Хлопчик хотів якнайшвидше підкорити вершину та в результаті втратив орієнтир. Подробиці розкажуть наші журналісти. Намагався якнайшвидше підкорити вершину та втратив орієнтир. Прикарпатські рятувальники розшукали десятирічного хлопчика, який заблукав у гірській місцевості. Він разом з мамою та іншими учасниками групи піднімались на гору Хом'як. Та в один момент хлопчик втратив їх з поля зору.
Хлопець не розгубився, зателефонував на номер сто дванадцять, повідомивши всі необхідні деталі. Рятувальники оперативно встановили координати хлопчика, також підтримували з ним зв'язок по телефону, заспокоїли та одночасно слідували до місця події. Також рятувальники встановили зв'язок з мамою хлопчика, яку за допомогою телефонного зв'язку супроводили до місця знаходження сина.
Знайшовши дитину, рятувальники супроводили групу туристів до підніжжя гори.
Це були туристи з Київщини, допомоги медичної не потребував ніхто. Також рятувальники провели роз'яснювальну роботу з учасниками групи та надали рекомендації щодо правил поведінки під час походів у гори. Головне управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області наголошує: вирушаючи в туристичний похід з дітьми, старайтеся завжди тримати їх в полі зору. Одягайте дітей в яскравий кольоровий одяг, він буде більш помітний у лісі. Обов'язково дайте заряджений телефон, павербанк, а також рюкзак з харчами та водою, також свисток. Вибирайте нескладні маршрути і обговоріть з дитиною порядок дій у разі якоїсь небезпечної ситуації.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Нова комп'ютерна техніка для школярів. Благодійний фонд «Чисті серцем» завітав на Коломийщину та Косівщину. Доброчинці приїхали не з порожніми руками. Вони привезли сім ноутбуків для сьомої філії Коломийського ліцею номер п'ять. Пістинська та Брусторська школа отримають двадцять два планшети, а Бані Березівська школа – шість ноутбуків. Про це далі у матеріалі наших коломийських журналістів.
Вже понад півтора року благодійний фонд «Чисті серцем» привозить до шкіл Прикарпаття ноутбуки та планшети. Цього разу навчальні заклади Коломиї та Косівщини отримали дванадцять ноутбуків та двадцять два планшети.
Ця допомога вся сформована завдяки нашим в'єтнамським друзям і посольству України у В'єтнамі за підтримки Ем Зе Ес України. От є така можливість зараз підтримувати і допомагати нашим школам. Навчальні заклади бачать, що ми це робимо. Вони вже давно у нас багато закладів позверталось, і зараз ми іменно закриваємо ті вже питання, ті заклади, які до нас звертались і просили цієї допомоги. От ми зараз їм і надаємо. У нас нема там якогось спеціальних об'яв чи ще щось, це все.
І ми бачимо по потребах і по потребах стараємося допомогти.
Завідувачка сьомої філії ліцею номер п'ять Галина Ткачук зазначила, що фонд «Чисті серцем» вже вдруге завітав до них із оргтехнікою.
Вкрай важливо тепер матеріально-технічне забезпечення, адже все розвивається і просто крейди в руках недостатньо, потрібна техніка, звичайно. І ми звернулися, так як знаємо їх, я знаю їх давно і знаю, що це люди з великим добрим серцем, які ніколи не відмовлять, якщо мають таку можливість. І в перший свій приїзд вони нам подарували планшети, сьогодні привезли ноутбуки. Це вкрай важливо. Ми надзвичайно вдячні і хай Бог дарує їм ще много літ.
Класна керівниця сьомого класу каже, що з новою технікою заняття для дітлахів стануть цікавішими.
Ми хочемо від усіх класних керівників щиро подякувати благодійному фонду «Чисті серцем», адже подаровані ноутбуки – це є чудовою нагодою покращити свої знання, тому що початкові класи у нас є всі оснащені мозабуками, за програмою НУШ, а старші класи працюють за старою програмою, тому батьки підтримали школу і закупили своїми власними коштами телевізори. Але оскільки в нас є ноутбуки, ми тепер зможемо під'єднувати до телевізора і набагато ефективніше працювати.
А школярі одразу ж почали працювати з ноутбуками і відкривати потрібні їм програми. Вони впевнені, що це допоможе їм у вивченні різноманітних предметів.
Найулюбленіший предмет в мене англійська та польська. Моє враження, що це дуже класно, можна е, класно проводити е, на уроці час та вивчати більш ефективно.
Ще двадцять два планшети та шість ноутбуків отримують гірські школи вже цього тижня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбувся благодійний показ документального фільму «Да Вінчі». Стрічка присвячена пам'яті Дмитра Коцюбайла, командира батальйону «Вовки да Вінчі». У зйомках фільму взяли участь побратими, вчителі та рідні воїна. Були на показі й наші журналісти. Пам'яті Героя України Дмитра Коцюбайла в Івано-Франківську відбувся благодійний показ документального фільму «Да Вінчі». Режисер стрічки Володимир Сидько розповідає, у фільмі використані унікальні кадри з відеоархіву бійця, а також зібрані інтерв'ю з рідними, вчителями та побратимами.
Наша основна мета була створити історичний документ, який би докладно розказав про історію життя і військовий шлях такого легендарного воїна, як Дмитро Коцюбайло да Вінчі. Тому і фільм складається, починається з самого початку, по суті, з перших днів його народження, і ми і до самого останнього дня, коли він загинув. Ми намагалися розкрити в цьому фільмі саме історію Формування характеру Дмитра і що на нього повпливало, який він був, і тому записали інтерв'ю не лише з його рідними і друзями, але й записали шкільних вчителів, вчителів ліцею, де він в художньому, де він навчався, також побратимів, кохану і всіх, хто міг максимально розказати не лише історію, яку разом пережив з Дмитром, але який у нього був характер і що це була за людина.
Мати Дмитра Оксана Коцюбайло зізнається, певні історії з військової служби сина вона дізналась завдяки фільму, адже Дмитро рідко розповідав їй про свої бойові виходи.
Я не сподівалася, що настільки такий буде хороший фільм. Ну, взагалі це дуже хороший фільм, стільки емоцій, стільки всього, що стільки дізналася багато, що я й не знала, що мій син такі бойові завдання виконував. Він мені ніколи не говорив там, що це війна. Ну, дуже цікавий фільм, дуже гарний. Це дуже важливо, щоб пам'ятали про наших хлопців, про наших героїв, це які творять нинішню історію.
За словами режисера Володимира Ситька, стрічку «Да Вінчі» показуватимуть і за кордоном, щоб якомога більше людей дізнались, якою ціною дається перемога.
Наразі ми вже показали за кордоном цей фільм у Клівленді і Детройті. Також найближчі покази у нас будуть в Угорщині для української діаспори і близько п'яти показів буде в Великій Британії. Пізніше фільм вийде в широкий прокат в усіх кінотеатрах України.
Над зйомками кінострічки команда працювала більше трьох місяців. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Запобігти аваріям за участю дітей та ще раз роз'яснити правила поведінки на дорозі. З тринадцятого травня в Україні розпочався Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Тематичні уроки для школярів проводять співробітники ювенальної превенції поліції Прикарпаття. Як це відбувається, дивіться у сюжеті.
Будь уважним на дорозі. В Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. У його межах прикарпатські поліцейські щодня проводять тематичні та інтерактивні уроки для школярів. Такі заходи відбулись і для вихованців Центру освітніх інновацій.
Дітям нагадуються правила безпечної поведінки на дорозі, розповідається про ті випадки, які, на жаль, мають місце в нашому житті, тому що у нас, на жаль, є Д Т П за участю дітей, і ми з метою профілактики, з метою убезпечити дітей від таких негативних ризиків проводимо такі заняття.
Правоохоронці розповіли школярам, як пересуватись біля проїжджих частин та переходити дорогу. А також продемонстрували основні знаки для пішоходів та велосипедистів.
Дітям роз'яснюють, як в умовах темної пори або ранкової пори доби Бути помітним на дорозі, світлоповертаючі елементи, якщо вони необхідні, їх носити. І як правильно переходити дорогу, як правильно користуватися тими чи іншими транспортними засобами. Тобто у нас зараз діти, вони є учасниками дорожнього руху, пішоходами, є велосипедистами. Зараз наближаються літні канікули, і дуже багато дітей, вони будуть проводити час на неподалік автострад, автодоріг. І щоб унеможливити травмування дітей, такі профілактичні заходи проводяться.
Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху розпочався тринадцятого травня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Символізує силу та велич нашої держави. У парку історії землі, що у Богородчанах, презентували нову локацію з прапорами, геральдикою областей та скульптурною мапою України. Після цього заклали капсулу часу. Була на екскурсії новою локацією і наша Яна Лазорик.
Сакральні значення прапорів та гербів. У парку історії землі, що у Богородчанській громаді, презентували нову локацію. На площі понад тисячу двісті квадратних метрів на високих флагштоках представили п'ятдесят два прапори областей України та обласних центрів. А на габіонних стінах описи кожного з регіонів та їх геральдичне значення.
І так ми хочемо, щоб сюди приїжджали гості з інших, чи з нашої області, чи з інших областей України, та розуміли, що частинка їхнього рідного міста є тут. Діти, дорослі зможуть пізнати якраз історію, взагалі науку геральдики, що це таке за наука, тому що ніде не вивчають цю науку, дуже рідко, частково, так, поверхнево її вивчають, а тут будуть мати можливість дізнатися більше.
Ідея інсталяції належить івано-франківському художнику Миколі Джитці. Каже, це великий проєкт, до створення якого доєдналось багато людей.
Ідея створення цієї інсталяції належить мені. А вже ефемерність ідеї матеріалізувалася завдяки адміністрації парку, будівельникам, скульпторам. Але ми вибрали суто адміністративні центри кожного регіону. Кожен адмінцентр він має свій герб і прапор. І е, область як земля має також свою символіку. Ну і всі об'єднані державним гербом і прапорами.
У серці локації розташована скульптура «Карта України». Вона в точному масштабі передає всі річки та висоти. Скульптор Дмитро Пилипонюк каже, працювали над нею близько півроку.
Це карта України виконана в три де. Вона плюс-мінус виконана в точному масштабі, тому що ми взяли, збільшили карту річок і карту висот. Ми через великий плакат-банер перебили всі річки і всі висоти, вони позначені кольором.
І, і можна наглядно глянути, де є в нас перепади висот, як тектонічні плити зіткнулися. І це все, ну, більш ти можеш зрозуміти, як воно виглядає в масштабі.
Головною подією дійства було розміщення капсули часу – відеозвернення українців, яке планують переглянути через п'ятдесят років.
Через п'ятдесят років вона буде відкрита і будемо її, ми, наші наступні покоління, переглядати ці відео, цей такий законсервований зріз цього моменту. Основний меседж у всіх цих звернень, я їх не бачив всіх, але я впевнений, вони основні були про те, щоб тоді, коли ця капсула буде відкрита, Україна була сильною, була незалежною, була вільною. І те покоління, яке зараз переживає ці страхіття війни, воно мало можливість жити, розвиватися в вільній незалежній державі.
Офіційне відкриття локації відбудеться дев'ятнадцятого травня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Книжка для тренування з креативного письма. У музеї писанкового розпису відбулася творча зустріч з письменницею, журналісткою Марією Титаренко. Вона презентувала коломиянам свою нову книгу під назвою «Не музи, а м'язи». Завітала на творчий захід і наша коломийська знімальна група.
Не музи, а м'язи. Викладачка есеїстики, креативного письма, репортажистики Марія Титаренко представила коломиянам свою книгу. До неї увійшли п'ятдесят вправ для тренування і поліпшення творчопису, зібраних за майже двадцятирічну викладацьку діяльність.
Ця книга – це є насправді плід моєї двадцятирічної педагогічної діяльності. За ці двадцять років, викладаючи різні курси із творчопису, з есеїстики, з художньої репортажистики, я для студентів понавигадувала дуже багато різних вправ. Скажу так, їх більше ста, ста, і мала бути книга сто вправ. Ось, але я зрозуміла, що це буде просто величезний тоді такий талмуд, знаєте. І тут є тільки п'ятдесят, отже, це ті вправи, з якими я працюю зі студентами, мої вигадані, їхні приклади, як вони їх виконують.
Модераторка презентації Галина Волощук зазначила, що така зустріч дуже корисна для освітян, журналістів, музейників та всіх охочих довідатися, як натхнення перетворити на професійну майстерність.
Дуже цікаво, власне, для вчителів-філологів, для студентів і для журналістів. Дуже цікаве творче писання і дуже оригінальне. Я дуже цікаво будує вона свою книгу також на цитатах відомого письменника Яна Парандовського, польського письменника, і, зокрема, на основі його твору «Алхімія слова» вона теж подає дуже цікаві тези, цитати, і це все переплітає у своєму, у своєму, у своїй методичці, у своєму вправнику.
Однією з організаторок зустрічі була заступниця директора Коломийського ліцею номер один Мар'яна Лисишин. З авторкою книги, розповідає, познайомилася на її лекціях.
Вона погодилася і погодилася е, теж презентувати свою книгу і хотіла ще зустрітися з студентством, оскільки це є категорія, з якою вона в основному працює. Е, І це було для нас дуже, дуже відрадно.
Марія Титаренко до Коломиї приїхала вперше, однак певна, що й надалі відвідуватиме місто над Прутом із лекціями чи новими презентаціями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Після невеликої перерви у випуску про події у світі. Не перемикайте.